Шановні журналісти, я всіх запрошую інкогніто пройти по обласній лікарні і запитати, чи хтось їх примусив. Якщо ви знайдете одного-два чоловіка, що примусили, будь ласка, я напишу заяву, піду з роботи.
Та ніхто ніколи в житті не скаже, ніхто в житті ніколи не скаже.
А завтра будуть всі звільнені чи що? А на другий день будуть всі звільнені, хто це скаже, да?
Так, і що, не дай Боже, нам
Так,
Та вже всі
скаже,
шановні
попереджені.
мені Ушаков як погрожував двадцять років, що не піду з партію регіонів.
журналісти, не, навіть не питайте фамілію лікарів, просто скажіть, вас примусили чи ні, і все.
І ви напишете заяву на звільнення, так я зрозумів?
Е, ще, я вам скажу ще одне, ще одну, е, варіант, що коли зі мною говорять, це для преси офіційно заявляю, коли зі мною говорять лікарі просто на території не по темі, не по медицині, то зразу ці лікарі йдуть на, е, на килим до нашого головного лікаря.
Да, да.
Про що говорили, що вона тобі сказала і про що.
Я...
Це офіційні заяви лікарів. Вони не будуть говорити, наші залякані лікарі ніколи не хочуть говорити чомусь. Бо деякі говорять. Деякі говорять, а ви, а ви зараз цей. Да.
Значить, продовжую далі.
Так, треба, треба, треба.
Панове журналісти, мені потрібно говорити чи ні? Бо це, в принципі, до вас.
Так, говоріть, говоріть. Говоріть, лиш не брешіть.
Хорошо, значить, далі. двадцять дев'ятого вже вийшов лист, я знаю, хто той лист взяв, сфотографував, прислав пані Кобелко. І далі вже такі сякі примушують, ще раз кажу, ніхто не примушує. Ніхто, ні одного чоловіка. У мене у відділенні дев'ять чоловік, вісім підписалось, один ні. Ніхто не примушував. Так само в урології, так само у вашому відділенні сьогодні принесли списки.
А, сьогодні?
Да, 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 да. І так само, е...
Але в інших лікарнях, скажіть правду. Правду за інші лікарні.
скажу зараз, я дойду, чекайте, чекайте, конкретно вам скажу.
Скажіть. Конкретно.
Можна маленьке питання? Скажіть, будь ласка, все, що висловлено в цьому листі, стосується обласної лікарні?
Так. Так.
Друге питання. Ви казали, що ви в п'ятницю був у обласній лікарні. Так, я справді був, був у головного лікаря з приводу цього листа. На що він мені дав пряму відповідь? Ну, а що ж ви хочете? Мені не подобається ваша позиція стосовно, я вам конкретно передаю слова вашого головного лікаря. Мені не подобається ваша позиція, позиція вашої комісії стосовно деяких головних лікарів, з які, які були звільнені.
Ну, він, він чесно відповів.
Які були звільнені. Тобто виходить, що написали листа у зв'язку з тим, що йому не сподобалось, але я, ми ж комісія не звільняє, не я звільняю, сесія обласної ради приймає на роботу і звільняє. Але він в прямій мові мені відкрито сказав, що йому не подобається, того такі дії є в лікарні. Ви розумієте, до чого я веду?
Я розумію, що він вам чесно відповів, як мужчина мужчині. Що тут такого?
Ну так ви розумієте, що підтекст в цьому зовсім інший, ніж те, що ви мені говорите, що він за своїх друзів вступився, з якими не продовжила обласна рада контракт.
Який підтекст? А м...
Розумієте? Ви вводите в оману всіх.
Добре, я ввожу оману.
Пане Васило, не робіть з лікарів дурнів.
Чим, чим дії мене як голови комісії впливають на обласну лікарню, чи Принесли якісь негативні чинники для
Люди лікарі, всі розумні.
Я зачитаю цього листа.
обласної лікарні.
Шановні журналісти, я зараз прочитаю того листа, який ми написали.
І конкретно по фактам, да, Олег.
Але конкретно по фактам, якщо можна.
По фактам, да, по фактам, кожному факту.
Бо ви роздули щось тут не що стосується обласної лікарні.
По кожному факту конкретно, і конкретно. І, до речі, патанатомії там, де ви, ну, ви кажіть, ви прочитайте, зараз я вам скажу.
Хорошо. Я вибачаю. Значить, тут сказано, що патанатомія, вони витаскують бійців з поля бою, спасають життя. Наскільки я знаю, патанатом працює тільки з трупами.
Патанатом, офіційно заявляю вам, як про те, що ви не знаєте, Сергій Завадський, патанатом, зараз є начмедом сорокової бригади на першій лінії фронту.
Так, давайте, шановна громада,
Не чіпайте, не брешіть.
Ви не прийшли працювати, ви прийшли
шановні...
Ви прийшли працювати?
засудити. Ви прийшли засудити.
Шановні, зараз нас очорнюють, ви прийшли працювати, це, цей лист стосується реформ в медицині?
Значить, офі...
Мені соромно,
Офі...
Чи ні?
мені сьогодні соромно, тому що виходять передачі, де говорять, що громадські активісти, лікарі, їх порівнюють з швондерами, шариковими, тому що вони не можуть не договоритися, в них немає почуття якоїсь власної гідності, бо не вміють слухати, не вміють йти на конструктив.
Мені соромно ще більше за вас. Леся, а ви лікар?
Цього сьогодні, сьогодні ми бачимо демонстрацію саме цього.
Ви лікар, Леся? Що вам соромно? Ви косметолог.
Люди добрі, ми з самого початку, я заявила, що ми
А у вас в комісії всі лікарі?
Що, прошу?
готові слухати, що ми готові йти на
У вас в комісії всі лікарі?
Це тих двох, яких брали, то ми, ми за них не, не, не вводили.
компроміси, ми готові задля конструктивних розмов.
Хто це ми?
І в нас сьогодні є заява.
Це, це обласна рада вводила.
Прийшла певна група людей, яка просто прийшла з певною місією не дати людям говорити, тому що є чотири-п'ять чоловік, які вони кругом, де вони появляються, появляється крик.
Це неправдива інформація.
Ну, послухайте до кінця, будьте, будьте
Ви, ви кого звинувачуєте когось, дивіться на себе.
Тому що є продажні активісти, продажні
інтелігентними ви.
На себе
лікарі.
Так, для
дивіться.
На жаль.
початку, ви лікарі, ви є, і ви є
Так.
Шановні журналісти, скажіть хоч, як вам, Оль, скажіть, як вам анонсували це?
інтелігенція. І будьте, будь ласка, інтелігенцією
Є безпідставне
Круглий стіл, боротьба медицини?
до кінця.
звинувачення, скільки можна слухати
Як анонсована ця акція?
Вислухайте, а потім починайте розмову.
правдивої інформації слухати не можна.
Саме, саме цікаве, що ваші...
Ну, то вийдіть, якщо вам не цікаво слухати.
Так я хочу довести, що це неправда.
Чому ж у вас порідшили ряди? Чому ж у вас зараз порідшили ряди?
Так, у вас є така або зробити заяву, або заявити слово.
Цікаво, так? Вже люди вас, вам не вірять і, і уходять звідси.
А читайте, читайте, не, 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 не звертайте увагу.
Пане Павло, чому ви не прийшли на комісію, коли звинувачуєте, не висловили свою думку?
Скажіть, будь ласка, ви зібралися, ви?
Мене жодного разу на комісію вашу не було запрошено. Не жодного.
Ми не
Ви
Вони нікого не
запрошували.
був запрошення
чують.
Ми неоднократно не запрошували.
були.
Вони нікого не чують, Стьоп.
Нікого.
Ви не запрошували прийшли.
Це я послухав.
Так, давайте, будь ласка.
Ти бачиш, людина, атошник вже зразу встав, якого запросили, і пішов.
Можна, можна я?
Він не хоче в цій
Вибачте, будь ласка.
Це неможливо.
грязі бути вмішаний.
Я, я прошу вибачення, ви знаєте, я прийшов просто, вибачте, з трудом. Я Михайло Гнатюк. Я займаюся проблемою дитячої травматології. Мені прикро, що такі питання зараз ви обговорюєте. По-перше. По-друге, коли ви почнете поважати простих лікарів, котрі, вибачте, як ночний горшок, як ночний горшок, нас всіх просять вийти на роботу вночі, коли ми вихідні, коли На всіх курсах. І абсолютно ми, знаєте, не йдемо для того, щоб заробити пару рублів, вибачте, а для того, щоб спасти життя. І кожен з вас робить нормальну роботу. Так давайте допоможіть лікарям і медперсоналу працювати. І все. Не треба їх переслідувати, не треба шукати корупціонерів, не тут вони. Ви знаєте, я по ідеї мав би літати на істребітелі.
А де, скажіть?
Просто це вас не стосується. Ми знаємо вас як порядного лікаря.
Мене це не мене стосується, тому що мені обідно за всіх лікарів.
За вас мова не йде.
Вам обідно за ваш колег?
Моє особисте мнення, це ви, ви, ви
Пане Михайло, ваше
За ваших завідуючих, котрі беруть гроші останні у цих хворих, котрі не мають на ліки.
порядний лікар.
Вам за цих обідно лікарів, так? Да? Вам обідно за головних лікарів, котрі е, собі е, під час війни е, назначають собі допомогу по п'ятнадцять тисяч, так?
Ви повірте мені.
За цих лікарів вам обідно?
Пане Михайло, зрозумійте одне, жодне, жодного лікаря, ви ж були у нас на комісії, ви бачили в Ютубі, жодного простого практикуючого лікаря не чіпнув хтось.
Та
Я вже
Ніколи.
ніхто простих лікарів не чіпає.
Захищає зараз департамент тих керівників, які вони там лобіюють.
Ніхто. Просто на простих лікарів саме тиснуть для...
Давайте, давайте, давайте.
для...
Радійка, я вас прошу, сонечки, я всіх поважаю, всіх ціную, кожен робить свою роботу. Так давайте робити так, щоб наша область, вона сама маленька на, на Україні. Так давайте зроби, зробимо цю медицину, допоможіть зробити так, щоб у нас було як за кордоном.
Та ми саме це хочемо.
Так ми таке зробили,
Так ми так і
Так ми
пане Михайло,
хочемо.
і це робимо, відчищаємо хабарників, відчищаємо хапуг від цієї
це
Що вам дякую.
медицини. Та ми робимо це.
Так.
Я так говорю.
А, а вам це не подобається?
Вибачте. Звісно, не подобається, бо серед вас теж такі може є.
Друга людина виходить.
Пане Михайло, бачите, як нам сказали так само, що реформування медицини, а виходить, лист на нас тут мали зачитати на пресу.
Чи стоїть продовжити, якщо друга людина вже виходить?
Це ж на це нормально?
Слухай,
Я, я йду робити свою роботу.
Шановне товариство, на сьогоднішній день
Міш,
Дякую.
насправді
Міша, до, те- до вас
Дякую вам.
на передовій теж
претензій взагалі немає.
зібралися медики, за яких сором.
нелегко, тут треба теж воювати до кінця, а не?
Медична еліта, за яких соромно.
Вам соромно за лікарів?
На сьо... Да, мені сьогодні за медичних представників соромно.
А ви теж працівниця бувша.
Скажіть мені, на сьогоднішній день є надзвичайно багато справ, які потрібно вирішувати, а не дискутувати, хто яку посаду займе.
тридцять вісім тисяч гривень коефіцієнт. Питання. Питання, Міш.
На сьогоднішній день є дуже багато змін і законопроектів, які вже прийняті в першому читанні. Скажіть мені, будь ласка, шановна медична комісія і медики, які тут присутні, чи опрацьовані вами ці законопроекти, чи надіслані вами до Верховної Ради, до ваших керівників по партійній лінії?
У нас немає керівників. У мене особисто керівника по партійній лінії немає. Я не є партійна.
Тому е, в цьому напрямку, чи у вас є напрацювання?
Є.
Київ, Київ, дозволь, я вас не перебивала, дозвольте сказати, я не задавала, дозвольте закінчити мені, потім відповідайте.
Вчора на комісії. Ну ви питання задали.
Я вообще не А що?
Надалі, Чи Київ далеко, законопроекти далеко, але ми на місцевому рівні, навіть в тих рамках і тих законодавчих, і з тих законодавчих нормативів, які є на сьогоднішній день, ми повинні об'єднуватись і робити справи тут. Справ є дуже багато. Знову ж таки, на попередній комісії я була, пані Ольго, і я говорила, що від зміни керівника на сьогоднішній день не зміниться зовсім нічого. Медична галузь без
Не праві.
Неправда.
фінансування.
Неправда.
Неправда.
Це неправда.
Медич...
Пояснити вам про фінансування.
Меди...
Ви бухгалтер, ви бухгалтер.
Дозволь...
Про фінансування, коли премії видаються окремим людям.
Я... Доз...
Це не, це не залежить від керівника. Питання конкретне є до вас як бухгалтера.
Пані...
Це не залежить від керівника. Дуже багато
Довожу,
А чого
залежить.
Це зловживання.
довожу до вашого відома.
чи її звільнили?
Владою.
От цікаво, чого вона звільнена з посади?
Довожу до вашого відома, що різні коди економічної класифікації і видатки на медикаменти і на заробітну плату зовсім інші.
Да. А чого вона звільнена?
Я готова з вами дискутувати в економічному просторі. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, займайтеся лікарськими, займайтеся.
Я в цьому не розбираюсь. Я бачу одне. За чотири роки лише одним тим самим видаються премії по тринадцять тисяч гривень у місяць одній людині. Це нормально?
Для цього, для цього, шановна медична комісія, ви маєте займатися медичними аспектами.
Це нормально? Це не від керівника залежить.
Всі решта право, всі решта правопорушення, для цього у нас є прокуратура, фінансова інспекція і всі
А я зараз як практикуючий лікар.
Корумпована
решта.
Подали, не переживайте, ми це все
прокуратура.
Тому, будь ласка, давайте робимо конструктив і напрацьовуємо механізми, як наша медична галузь буде розвиватися в рамках децентралізації, в рамках госпітальних округів і так далі.
подали.
Питань є дуже багато. Давайте напрацьовувати єдину думку, а не зводити все до того, як змінити керівників закладів
Останнє рішення. Це не ми
Можна дати відповідь?
охорони здоров'я.
визначимо. Ви, якщо, якщо ви
Корупційних.
Відповідь дати можна, ви казали, що можна дати відповідь, правильно?
лист виступити. Давайте.
Стосовно того, на одній з наших комісій останніх ми обговорювали це питання, що дуже багато законопроєктів, реформ з міністерства спускається на місце.
Просто залучаєте більшість громадськості, а не тільки заінтересовані громадськість.
Ми прийшли до такого спільного рішення, щоб разом з усіма головними лікарями, з тими людьми, які бачать прогрес, які розуміють, що його треба поєднувати із сучасністю, і з наукою, і з тою ситуацією, що війна. Ми звернулися до всіх головних лікарів, щоб вони надали нам пропозиції розвитку системи охорони здоров'я в Чернівецькій області для того, щоб ми вибрали свій шлях, йшли своїм шляхом.
Я знаю. Погори, Рябому.
Адже область у нас самодостатня, у нас є свої особливості, як гірська місцевість, так і рівнинна, віддаленість від районних центрів.
Слідкуй, як ти машина погана.
І якби я тут, мені дуже імпонує, що бухгалтер переживає за медицину. Я розумію, що ви е, дружина чи колишня дружина е, колишнього голови головних лікарів, який, правда, сам написав заяву, а при цьому я не знаю, чому ви такий невдоволений.
Одного з головних лікарів.
Але я інше веду, що ми працюємо в цьому напрямку, тільки ви вириваєте з нашої роботи.
Тільки той контекст, який потрібний вам, який вас не влаштовує. До цього я веду.
На сьогоднішній
О, одне, ще одну ремарку до цього всього. Ви ще не сказали, що ми керівними посадами займаємося. Е, Будь ласка, з сьогоднішнього дня, і я прошу потім від вас вибачень. Я від вас офіційно вимагаю вибачень. Знаєте за що? За те, що ви переглянете весь порядок денний усіх тринадцяти комісій, проведених нами, і там ви знайдете не більше восьми питань по керівниках. Всі інші питання, по тридцять питань за одну комісію, це питання галузі або соцзахисту, або медицини. Допомозі. От і все.
Куди?
Вони в коридор перемістилися, вони хочуть там заяву.
Ай, молодці, що? Тікають криси з корабля.
Справа. Тому хай вони не опелю-, не оперують такими поняттями, як ми виражаємо думку всієї громадськості, або всіх волонтерів, або всіх атівців. Це є думка певної групи людей. Тому ми готові на конструктив, ми готові працювати і далі. Ми не займаємо чітко позицію чи департаменту, чи е, комісії. Ми хочемо, щоб на кінець в цій країні вже е, відбувся якийсь спокій, тому що наша проблема, основна, друга проблема після корупції – це міжусобиці. Ми не даємо, і ви сьогодні були свідками того, коли прийшли люди і не дають працювати, не дають робити заяви, не дають консолідуватися суспільству задля вирішення певних проблем.
Леся, а ми це хто? Скажіть, будь ласка, щоб ми розуміли люди.
Ми не виступаємо проти призначення. Я сказала, що ми сьогодні хотіли заявити. Ми хочемо об'єднуватися задля конструктивних рішень. Ми хочемо робити круглі столи, але ми не хочемо, як нас вже ідентифікують, і вже були передачі, говорять про Шарикових і говорять про громадських активістів як швондерів. Це є ненормально, це є непристойно.
Про деяких.
Тому це є лікарі обурені, це велика спільнота лікарів, яка перебуває сьогодні в надважких надважкому стані, тому що ми боремося, вони і мілітарна іде боротьба на, на, на сході, наші лікарі, і тут вони борються з нищетою, з, з проблемами, які повсякдень у лікарській сфері.
Лесь, скажіть, будь ласка, ви кажете ми, хто ми?
Звісно, медична галузь потребує реорганізації. Звісно, тут є багато-багато проблем. Ми давно не безкоштовна медицина. В світлі фінансування і всього іншого, ми сьогодні потрібно в рамках децентралізації робити то, що ми можемо робити.
Леся, скажіть, ми, хто ми? Можна зрозуміти.
І громадські активісти сьогодні зробили заяву.
Ну ви зараз знову говорите слово ви.
Ми, ми хто?
Почекайте секунду, дайте інтерв'ю.
Хто ми?
Не брешіть правду.
Ви, від, від кого, від кого ви говорите, скажіть, будь ласка?
Громадські громадські активісти, я,
Від кого?
Які?
Ви кажете ми, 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 ми.
я представляю медичний
Скільки у вас активістів?
Хто ви?
координаційний центр допомоги лікарям.
Скільки вас є? Хто ви такі?
Скільки ви чоловік у вас є?
Дякую.
Скільки в області?
Що ви не те саме? Все, ви виповнили свою роботу.
Дякую. Листом там є гарний лист.
Що ми?
Так.
А ми хто?
Самі кажуть, ми, ми, там вони
Леся, а ми хто?
Ми
завжди.
Скажіть, будь ласка.
виступаємо від громадських активістів майданівців тринадцять пенсіонерів і
А?
Ну, то вже від усіх ми.
лікарів п'ять. Це громадські активісти на всю область.
Чому не запросити громадських активістів?